Якщо можна, що ви бачите в бренді «Душевність»? Ви казали, що
Душевність, ну, для мене, як для діяча культури, це культура.
щоб ми були прям країна культури.
Так, так.
Вся. І в цьому знають, що
А культура — це означає якість культурного продукту. Ну, про заможність ми вже казали, про заможність.
величезна конкуренція.
І величезна конкуренція у нас із-за того, що на ринку культурному дуже велика кількість пропозицій, яка не є культурним продуктом.
Угу.
І коли людина йде в супермаркет, і вона купляє те, що називається їжею, і потім вона живе недовго, оце означає, що людина не розбирається, що є їжею, а що не є їжею. І ця людина не виживає.
Угу.
І суспільство наше ризикує не вижити. І зараз ця війна прекрасний є показник. Ми вживаємо неякісний культурний продукт, що зажирює наш мозок і що йде до руйнації суспільства.